Всім привіт, це короткий переказ, і сьогодні я розповім про книгу «Червоногрудка Несбьо». Це детектив із серії про Гаррі Холлі. Про першу я вже розповідала, це Нетопер, а друга це Таргани, але Таргани я не читала, того що не читала. Бо на той момент, коли я вибирала, що почитати, мені не сподобався синопсис, і я така, ну, не будем. Перешагнемо це, це неважливе для мене читання і будемо читати «Червоногрудку». Тож, «Червоногрудка» – це роман, який відбувається в двох часових проміжках. Перший – це Друга світова війна, а точніше сорок четвертий — сорок п'ятий роки, а другий – це наші дні, тобто дев'яносто дев'ятий рік. Тобто тоді, коли писалася саме ця книга. Вона, як на мене, дуже класна, тому що тут відкривається така штука, як в докторі Джекілі і Хайді, тобто роздвоєння особистостей, але воно трошки інакше, ніж з доктором Джекілом. Тож, що ми маємо? Спочатку перша дія відбувається в момент, коли приїжджає американське посольство і відбувається неприємний інцидент, і наш головний герой Гаррі стріляє в агента секретної служби С Ш А, тому що коли тебе звуть поліцейські Норвегії, котрі відповідають за безпеку президента, потрібно відповідати, а не морозитись. І тебе дуже легко можуть подумати, коротше, що ти потенційний кілер, а не агент секретної служби. І через те, що агент секретної служби С Ш А був у бронежилеті, цей інцидент прикривають і передвигають Гаррі по службі на пост інспектора, що дає змогу перевести його в інший відділ, так би мовити, подальше від інциденту, скандалу і тому подібному. І також у нас з цим іде конфлікт, навіть не конфлікт, а судове слухання про те, що один із людей в правлінні Норвегії є нацистом, що дає нам відсилку до того, що весь роман буде построєно на нацистах і скінхедах. Одразу після цього ми вже бачимо, як Гаррі розмовляє зі своїм керівником на даний момент, котрий йому каже, що його переправляють в інший відділок, і що він буде тепер відповідати за інспекціонування, неважливо чого, контрабанди зазвичай вони там строго з цим. І відповідає за це відділок, в якому буде інспектувати Холля. Після чого у нас іде друга частина, де показують сорок четвертий рік, і, і нам показують трьох солдат Гюдбрана, Сіндре і Деніеля, Даніеля, які в той момент були на стороні німців і вбивали противника, точніше снайпера противника. І показується момент, коли Даніель вирішив його поховати, співати псалми, тобто по-християнськи поховати, і він після чого, коли повертається в окоп, каже, що він тепер Урія, щоб його звали Урією. Після чого їх командир Едвард Мускін починає на них злитися і віддає свої команди, яких Даніель не слухається. І ще нам показують Халгрима далі, який також є важливим персонажем в подальшій історії, тому що він під час розповіді, яка відбувається в наші дні, трошки постраждав, і це стало підозрою Гаррі в тому, хто міг бути зловмисником. Але про це пізніше. Після чого, коли був Новий рік, Даніель і Гюдбран святкували його, Даніеля вбили. Після того, як його вбили, його по правилам замотують йому голову і залишають чекати, так би мовити, бригаду, яка вивозить тіла. Після чого цією ж ніччю показують сцену, де Гюндербран і Фьоуке, Сіндре, е, розмовляють, і Гюндербран вмовляє Сіндре не дезертирувати. На що Сіндре розповідає йому, що це якось неправильно, чи що, що вони тут з нацистами, що нацисти вже видно, що вони програють, і все тому подібне, і хоче піти. Але Так би мовити, сцена е, темніє, і ми не бачимо, що відбувається далі. З однієї сторони, ми думаємо, що він начебто і втік, але з другої сторони, е, кінцівка буде показана в самому кінці, і ми дізнаємося, що з ним сталося тільки під кінець книги. Е, тож, е, ми потім бачимо Гюдбрана, котрий відповідає на питання свого командира, що Сіндре втік і все. Ну, і все. З цим все. Також в сорок четвертому сорок п'ятому роках ми бачимо, як цей, ця група людей, які, із яких залишились тільки Мускен, тобто командир Далі, і Гюдбран, далі воюють, і Ед, Едварда, тобто командира, декілька разів рятує Гюдбран. Один раз від контуженого Далі, ну, в якого контузія. І він іноді не чує, іноді не пам'ятає, з ким він спілкується. Коли до нього підходить його командир, він його не впізнає і потребує від нього паролю, який той не знає через те, що новий тільки-тільки було знову вигадано. І якщо б не Гюдбран, котрий прийшов, сказав пароль і відвів далі, Едвард би вмер, трошки його би пристрелили свої ж. Потім, коли вони сидять в окопі, летять літаки ворожої сторони і скидують гранати. І Гюдбран прикриває собою Едварда, тобто свого командира, і вони обидва залишаються живі, але Едвард не знає про це. І через те, що вони в різних лікарнях, він не знає, що трапилось з Гюдбраном, де ще й через те, що Гюдбран в Вені, точніше у Відні, я фахівець ще той, через те, що він у Відні, він не знає, що сталося з Гюдбраном, що він там робить, він знає тільки те, що він у Відні, і далі сліди його ми втрачаємо. Але на той момент, коли ми дізнаємося, що Гюдбран у Відні, там є Урія, солдат, котрий вижив, Урія, який так себе називає, і нам не розкривають, хто це, аж до самого кінця. Тобто в цьому вся, весь сок цієї книжки, що ми не знаємо, хто із е, чотирьох навіть, чи навіть п'яти є цей Урія. Хоча в кінці ми дізнаємось, хто він.
Ми спочатку думаємо, що це Даніель, але ми в курсі, що його трошки прострелило. Але тільки він називає себе Урією. Це досить дивно. А потім у нас є Сіндре, котрий втік і невідомо де. І в нас є Гюдбранд, котрий також невідомо де, його сліди втрачаються. Незрозуміло, де він. Потім у нас є Халгрім далі, котрий також незрозуміло, що з ним, то що в нього контузія, і де він далі дівся, незрозуміло. Він е, потім з часом показується. Ще є у нас Едвард Мускен, котрий є командир цього всього, який теж не зрозуміло, що з ним, де він. Тож повернемось до Урії. Він влюбляється, закохується в медсестру, яка працювала в Відні, в нього в шпиталі. Вони хочуть побратися, але вони не можуть через те, що він тоді не зможе чи не захоче повернутися назад на фронт. І лікар маніпулює тим фактом, що Урія без того, що він одружиться, не може повернутись, що вони досить сильно закохані, і що е, ця медсестра не хоче, щоб він повертався. Головний лікар, котрий виписує, чи може відправлятись назад на фронт людина чи ні, чи вона виздоровіла, чи може їй потрібно назад додому, маніпулює цим фактом, що от дівчина хоче бути з цим Урією, а Урія хоче бути з нею, і поки розвиваються ці стосунки, лікар може тримати все під контролем і маніпулювати ними обома, в принципі. І після того, як завершується оця головна історія про Другу світову, нам показують головні події в наші дні. Але це проходить, типу, один розділ сорок четвертий, другий розділ наші дні. Воно все чередується, а я так розказала одне, зараз розповім і про наші дні, що ж там відбувається. Тож, новий інспектор Гаррі Холе розслідує злочин, в якому виясняється, що була куплена і випробована гвинтівка Меркліна, котра має досить такі специфічні характеристики, її важко спутати з чимось іншим. Навіть просто подивившись на місце тренувань, очевидно, що то не просто якийсь револьвер. Це що то типа попроще. Після чого е, Є злочин, в якому старий алкоголік був знайдений вбитим з перерізаним горлом. Що ж трапилось? А гвинтівку Мерліна, Мерліна, Меркліна продав і, звичайно, займався цією справою людина за прізвиськом Принц, на якого в цій книзі розпочинається охота, полювання. І е, Гаррі починає розслідувати цю справу і вважає, що людина з перерізаним горлом і гвинтівка Меркліна пов'язані. Хто ж ця, цей старий алкоголік? Це наш Халгрім Далі. Хто такий Урія? Це не, неправильно. Хто людина, <laughs> що купила гвинтівку Меркліна, це Урія. Отак. Зробив він це через е, Свере Ульсена, котрого е, Гаррі в е, минулому, точніше, нещодавному минулому звинувачував в тому, що він торгує контрабандною зброєю. Він є неонацистом, здається. Да, неонацистом. І вони збираються в барі, де біля якого, точніше, був знайдений Халгрім Далі. Також під час розслідування Гаррі зустрічає колегу на імення Ракель, якою він починає закохуватись, увлікатись. Це, це все там починається на всю, на всю серію романів, його роману цей. Але в неї є син, котрого хоче забрати в неї її батько з іншої країни. І керівник Ракель займається цим питанням і через то намагається нею маніпулювати. Це дізнається її батько, і потім я розповім, що буде далі. Це на потом. Також в цьому наші дні показується колега Гаррі Елен Йолтен, котру, котра випадково дізнається особистість цього принца, який е, главарь контрабанди, і намагається позвонити своєму напарнику, котрий е, морознувся, і не в змозі дозвонитися, вона каже, що це терміново, що типу, потрібно, я дізналася особистість принца, але не сказала, хто ж він. Дуже молодець, звісно. Її вбивають е, Свере Ульсен, е, вбиває її битою, забиває до смерті. Гаррі виясняє, що це зробив Свере Ульсен, тому що він там забув шапку, точніше, цю шапку підкинули туди. І е, Воллер, який е, конкурує з Гаррі, так би мовити, в них невзаємна Взаємна, невзаємна симпатія. Тож, е, Волер е, це і є принц. Це розкривається в цій книзі. І він робить так, щоб він перший знайшов Свере, все правильно, і зробив так, щоб наче він оборонявся і пристрелив його. Ну, тобто Волер оборонявся і пристрелив Свере. Батько Ракелі – це е, людина на ім'я Сіндре Фьолке. Але є одне але. Е, він знайомить його з людиною, яка пише історичну книгу про минулі події, які описуються раніше в цій книзі. Е, Юль, Юль, Евен Юль. Він його з ним знайомить. І потім, в конце-то концов, Гаррі розуміє, що у людини, яка купила гвинтівку Меркліна, а як в історії Джекіла і містера Хайда, роздвієння особистості, роздвоєння особистості. Тому що він називає себе Урія, людина, яка називала себе Урії Даніель, мертвий, але через, можливо, якісь події людина, котра купила гвинтівку Меркліна, забрала собі особистість Деніеля. Вона вважає, що це, що він Деніель. Спочатку Гаррі думає, що це Юль, тому що він е, занадто йому занадто подобалося писати про е, події, що зв'язані з Деніелем. Е, і він міг сам себе назвати Урій і вирішив так на цей момент трошки поїхати умом. Але потім е, щось іде не так, і він трошки вмирає. Гаррі до цього навіть їздив у Відень, щоб дізнатися, що, що ж там таке трапилось в тій лікарні, е, розслідувати всі-всі нацистські рухи, злочини і все тому подібне, намагається знайти цього Урію. Але проблема в тому, що у Відні є фотографія цієї медсестри, котра закохалася в Урію, і в домі Ракель є фотографія цієї медсестри. І тоді до Гаррі доходить, хто ж таки вбивця. Але є одне але. Сіндре Фьолке теж мертвий.
Тож, це дуже класна книжка. Я читала її, не відриваючись просто. Настільки було цікаво, хто ж цей, ця людина з роздвоєнням особистості, що відбувається. Даніель же ж мертвий, нам же ж показали, що він вмер. І як він вмер. Неможливо, щоб одна людина вижила від вистрілу в голову. Тож, ця книга на десять з десяти. Це досить заплутана і цікава історія. Я її щиро рекомендую. І підписуйтесь, ставте, що там, зірочки, лайки, що там, де там, як там. Пишіть коментарі, відгуки. До наступної зустрічі.